Вітання найкращим підписникам, це канал Реального Науковця, і сьогодні ми говоримо про новітні інструменти від Google, які можна тестувати. І це інструмент Whisk. Інструмент Whisk дозволяє генерувати відео, дозволяє генерувати зображення, а також дозволяє, власне, генерувати теми, сцени, стиль. І, наприклад, я перше, що зробив, я попросив згенерувати зображення, де дорослий чоловік сидить за барною стійкою і п'є віскі, і в цей час грає блюз. Далі ми можемо натиснути «Згенерувати», і буде згенерована серія зображень. Але для того, щоб ви не чекали, я вже згенерував серію зображень, і які можна деталізувати, можна обрати те зображення, яке нам подобається. Наприклад, перше зображення, я його обираю і натискаю «Застосувати анімацію». Після цього, власне, ми можемо описати, що для цього зображення що необхідно створити. Давайте напишемо, що чоловік починає посміхатись, адже незабаром підійде його приятель. І давайте натискаємо «Створити». Далі після цього у нас буде запропоновано і згенероване також зображення, або також ми можемо перетворити це зображення на відео. Я зараз вже, в принципі, це все прискорив. І це відео у мене є. Давайте його уважно поглянемо. Звісно, в цей час у нас також грає музика, і наш створений проект ми можемо завантажити. Ми можемо завантажити його або як відео, або як джиф-анімація. Тобто, таким чином інструмент Whisk дозволяє генерувати зображення, дозволяє генерувати відео, або, наприклад, дозволяє також створювати джиф-анімації. Достатньо цікавий такий є формат, достатньо цікава є можливість, це створення випадкових ідей, наприклад, абстрактний птах. Або зараз ми натискаємо знову і буде згенеровано інше зображення.
Про що також варто зазначити, що ми можемо деталізувати, ми можемо прописувати якісь додаткові можливості, ми можемо перетворювати на відео. І давайте, поки це зображення у нас перетворюється на відео, я вам запропоную підписатись на наш канал, доєднатись і переглядати інші відео. Завдяки цьому, так, переміщується і дзьобі, квітка. Таким чином, коли ви переглядаєте відео, коли ви доєднуєтесь до нашого каналу, таким чином у нас значно зростає охоплення. Це дружня порада, тому що ми намагаємося майже щодня створювати якісь нові відео, якісь нові приколюхи. Якщо ви доєднаєтесь до нашої закритої спільноти на Donatello чи на Патреоні, ви будете мати ранній доступ до всіх відео, адже відео у нас випускається майже щодня, відео у нас багато, тому, власне, щоб не чекати, можете доєднуватися. І зараз ми вже бачимо, що процес майже завершений. Чому цікаві ці інструменти? Тому що за допомогою цих інструментів ви також можете створювати цікаві відео, створювати якісь кастомізовані абетки, шрифти, можете запропонувати щось своїм дітям. І ось бачимо, що зараз вже ось у нас створилось відео. Давайте переглянемо. Ну ось, в принципі, ми бачимо, що достатньо цікаво створилось відео, яке врешті-решт збережеться у нас в бібліотеку, і його ми зможемо завантажити. Отже, якщо вам це відео сподобалось, будь ласка, вподобайте це відео і до нових зустрічей. З нами простіше, з нами веселіше.